Вітаю, в студії Артем Мороз, і зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на 5 травня. Нагадую, дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о 17-й годині. Поїхали. За інформацією Генштабу, минулої доби противник завдав 10 ракетних ударів по містах Краматорськ та Запоріжжя, завдав 75 авіаційних ударів та здійснив 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по території України. Найважчі бої тривають на Донеччині. Бахмут кацапи засипають своїм м'ясом, але наші воїни тримають оборону та нищать ворогів на кожному відтинку. До речі, з Бахмута збираються виводити вагнерівців. Чому, як заявив ватажок цих вбивць, через знарядний голод. Ну, приємно насправді, що таким потворам не хочуть давати набої та просто залишають подихати в Україні.
Я сообщаю официально министру обороны НГШ, верховному главнокомандующему, нести без боеприпасов потери в Бахмуте бесполезные и неоправданные мои парни не будут. Поэтому с 10 мая 23 года мы выходим из населенного пункта Бахмут.
Але мені здається, що не тільки набої закінчуються, закінчуються і зеки. В підтвердження цьому хочу вам показати того ж свинорилого Пригожина, який ниє на фоні купи дохлих орків.
Вот это вот парни ЧВК «Вагнер», которые погибли сегодня. Еще кровь свежая. Сними всех. А теперь слушайте меня, сука, блядь. Это чьи-то, блядь, отцы и чьи-то сыновья. И те, которые не дают нам боеприпасы, сука, будут в аду жрать их потроха, блядь.
У нас нехватка боеприпасов 70%! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Зараз хочеться лише побажати такого кожному окупанту та рухатися далі. Український контрнаступ став страшилкою для руснявих вбивць. Вони його до смерті бояться та з жахом чекають. Про це й розповів полонений Чмобік.
В моем подразделении постоянно проходили панические слухи о том, что со стороны вооруженных сил Украины готовится контрнаступление. Сам лично я это узнал от командира, который в пьяном состоянии шел ко мне на позиции. А также он мне сказал, что на стороне Украины очень много передовой техники. А у нас техника в очень хреновом состоянии.
А от наступному персонажу відео не так пощастило, адже замість полону він помер. Довго бігав від нашого дрона, але таки отримав своє. І я ще раз нагадаю, таке буде з кожним. Ще одна група руснявих виродків отримала свого на Донеччині. Українські мінометники насипали подарунків цим потворам прямо на голови. Ефективно працює і українська аеророзвідка, та ж сама Донеччина, мінус ворожа плоховозка УАЗ з кількома паскудами. Напрямок Бахмут-Сіверськ. Український танк та гаубиця повністю знищили російську групу разом з її технікою. З придорожньої посадки ніхто з орків не виїхав і не вийшов. Штурмова група ворога налічувала танк, 3 БТРи, БМП, КАМАЗ та легковий автомобіль.
Далі Луганщина. Українські військові знищують російську БМП-2 з допомогою ПТРК «Стугна-П». Приємне фаєр-шоу до вашої уваги.
Пуск.
Ще одне гарненьке відео від 40-ї окремої артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта. Насипали, насипають і будуть насипати палаючі подарунки кацапюрам, доки вони не скінчаться. На запорізькому напрямку наші захисники теж невпинно гасять росіянську орду. От, наприклад, як на наступному відео. І під кінець наша улюблена рубрика «Що там на болотах?» НПЗ «Ільський» у Краснодарському краї знову атаковано невідомими безпілотниками. Хто ж це міг бути, ми точно знати не можемо. Ну і найприємніше за день – зведення Генштабу ЗСУ. 620 щасливчиків із боліт мали за честь потрапити в список хороших росіян. Загальна їх кількість перевалила за 193 тисячі. А на цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.